Зберігається динаміка зменшення бойової активності незаконних збройних формувань у зоні антитерористичної операції. Водночас противник і надалі, незважаючи на мирні домовленості з відводу важкого озброєння, продовжує провокативні обстріли наших позицій із застосуванням стодвадцятиміліметрових мінометів. Загалом за ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня з двадцятої нуль нуль і до опівночі зафіксовано одинадцять обстрілів. Ще три випадки порушення режиму тиші були з опівночі до шостої ранку. Так, в двадцять два п'ятнадцять під мінометний вогонь потрапило селище Опитне, а в двадцять два п'ятдесят селище Гранітне, що на Донецькому напрямку. Крім того, по Опитному до опівночі ворог чотири рази вів вогонь зі стрілецької зброї, а після опівночі по цьому ж населеному пункті бандити двічі били з автоматичних гранатометів. На Артемівському напрямку в двадцять два нуль нуль бандити вели мінометний вогонь по селищу Миронівське. На Луганському напрямку бандформування зі стрілецької зброї тричі обстріляли Сокольники і один раз Трьохізбенку. На Маріупольському напрямку протягом ночі обстрілів не було, проте саме тут відзначається активізація повітряної розвідки ворога.